Вітаю, це ukrlife з Людмилою Немирею. Наші ефіри тривають, а точніше ми продовжуємо цикл програм, які називаються «Генетика для усіх і кожного». І ми дуже вдячні клініці репродуктивної медицини «Надія» за те, що вони ініціювали і продовжують підтримувати цей проект. І ми надзвичайно раді, що з нами сьогодні на зв'язку, як завжди, відомий український лікар-генетик Валерій Зукін. Валерій Дмитровичу, вітаю. Дякую, що ви сьогодні з нами, як завжди.
Доброго дня, доброго дня, наші шановні глядачі, доброго дня, наша не, не, незрівнянна, так сказати, пані Людмила, яка, так сказати, не втрачає оптимізму, незважаючи на всі політичні новини.
Дякую.
А ми знову будемо розмовляти про майбутнє і будемо розмовляти про генетику. Сьогодні я обрав тему, яка стосується, ну, якщо не кожного, то дуже багатьох. Тобто тема така достатньо тривіальна – генетика ожиріння.
Ух ти! Це класна тема.
Ну, така провокаційна. Ну, перш за все, всі взагалі, так сказати, пояснення починаються з визначення термінів і про що ми будемо розмовляти. Ожиріння – це хронічне захворювання, що залежить від генетичних, поведінкових та екологічних факторів. І ми сьогодні спробуємо з'ясувати, наскільки сильно гени впливають на вагу людини, а наскільки фактори навколишнього середовища, ну, взагалі, так сказати, спосіб життя, фізична активність. І е, будемо спробувати відповісти на запитання, чому деякі люди більш схильні до набору ваги. Но коли ми розмовляємо е, на цю тему, то я все ж таки, так сказати, маю якусь схильність до науки, тобто завжди е, треба визначити терміни. Що ми називаємо ожирінням? Для того, щоб взагалі з'ясувати, є у людини ожиріння чи немає, е, є е, такий е, е, показник B M A, тобто Body Mass Index або е, індекс маси тіла, якщо переводити, так сказати. Тобто, як він вираховується? Він вираховується дуже просто. Тобто вага в кілограмах розподіляється е, на е, зріст в квадрати, ну і получаємо якусь цифру. Ну, тобто, наприклад, у жінки, наприклад, вага сімдесят кілограмів, зріст неї, так сказати, один і сім десятих метра. Тобто один і сім на один і сім, два вісімдесят дев'ять, ми розподіляємо сімдесят на два вісімдесят дев'ять і отримуємо якийсь показник. Я зараз не порахую, але кожен може собі порахувати і все.
Тобто, які взагалі критерії оцього B M I, тому що потім ми на цей термін будемо дуже багато, скажімо, спиратися, багато висновків робити. Тобто, якщо цей показник менше вісімнадцяти з половиною, то це дефіцит маси тіла, ну і це теж інша не менш проблема для деяких людей, як анорексія або кахексія, тобто, ну, дуже худий. Норма, е, взагалі це вісімнадцять і п'ять, двадцять чотири і дев'ять. двадцять п'ять, двадцять дев'ять і дев'ять – це надмірна маса тіла. Ну і ожиріння першого ступеню – це тридцять, тридцять чотири і дев'ять, ожиріння другого ступеня тридцять п'ять, тридцять дев'ять і дев'ять, і ожиріння третього ступеня, тобто морбідне ожиріння більше сорока. Ну, коли виникає, е, ожиріння більше сорока? Якщо, наприклад, е, людина там з масою, з ростом, так сказати, один і шість десятих метра, тобто сто шістдесят сантиметрів, давайте з вами порахуємо, два п'ятдесят шість помножити на сорок, важить, наприклад, там сто двадцять кілограмів, це вже більше сорока, так мені здається, ще не порахував, це вже морбідне ожиріння. Це дуже простий показник, чому я так на ньому наполягаю, тому що дуже багато людей звертаються з метою там похудіти, так сказати, взагалі, коли в них для цього ніяких підстав. Тобто цей показник менше двадцять чотири і дев'ять взагалі не потребує ніякої корекції. Ну, звичайно, що є показники, які залежать від статі, які залежать від віку, такі коригуючі, але вони, е, суттєво, оці от показники не впливають. Тобто, взагалі, коли від цей показник більше двадцяти п'яти, то треба, ну, на це звертати увагу. Ну, а при ожирінні вже виникають, так сказати, проблеми, що це треба лікувати. Ну, і так, коротко ми скажемо, е, про те, як треба лікувати. Яка епідеміологія ожиріння? Тому що у нас слово епідеміологія, воно завжди, е, пов'язано, ну, з інфекційними захворюваннями. Ну, існує дуже велика галузь епідеміологія неінфекційних захворювань, наприклад, епідеміологія, наприклад, захворювання серця, епідеміологія гіпертонічної хвороби. Так от, згідно даним, е, Всесвітньої організації охорони здоров'я, понад одного мільярда людей мають ожиріння. Тобто у них, е, цей показник B M I більше тридцяти, а взагалі, е, рахують взагалі більше, скажімо, двадцяти п'яти, тобто люди, які мають надмірну вагу. Тому що більше тридцяти – це вже ожиріння, а більше двадцяти п'яти – це надмірна вага. Ну і чому ожиріння це погано? Ну, ми не, зараз не розмовляємо про чисто косметичний дефект. А е, вплив ожиріння на здоров'я – це перш за все серцево-судинні захворювання і діабет другого типу. Ну, а крім того, є дані про те, що онкологічні захворювання у людей з надмірною вагою виникають частіше, ніж у людей з показником менше двадцяти чотирьох. Ну, і, звичайно, виникає питання, який тут, скажімо, внесок оцих от генетичних факторів дітей з надмірною вагою. Є, я знайшов навіть в інтернеті і навіть, так сказати, в Вікіпедії список країн з часткою населення з надлишковою масою тіла. Тобто це Всесвітня організація охорони здоров'я порахувала взагалі показники, у яких є наслідки гладкості ожиріння при І М Т, ну тут і цей індекс маси тіла перевищує двадцять п'ять. Оце двадцять п'ять – це верхня межа, коли треба звертати. Якщо ми подивимося цей список, то е, наверху знаходиться, так сказати, такий остров, я не впевнений, що всі знають його назву, я теж перший вивчив. Це остров Науру, потім Федеративні Штати Мікронезії, там дев'яносто чотири цілих п'ять десятих відсотка населення мають цей показник. Ну, Сполучені Штати знаходяться, так сказати, на почесному дев'ятому місці, сім чотири один, мають більше двадцяти п'яти. Е, Німеччина шістдесят. Ну, як не дивно, Україна достатньо скромна, тому що в нас таких людей е, не, не багато, не мало, згідно цього, так сказати, списку, е, десь біля сорока відсотків. Тобто це показник,
Які страдають надмірним, надмірною вагою.
у яких, у яких цей показник більше двадцяти п'яти. Більше двадцяти п'яти. Ну от, ми тут згадали про острів Науру, і мені було дуже цікаво подивитися у цей випадок. Отут от я показую, де цей острів взагалі знаходиться. Дуже цікава історія цього острова, я спеціально прочитав, я так о ньому, про нього, про цей острів чув, але мені було цікаво взагалі, так сказати, зануритись. Цей острів знаходиться десь посередині між Австралією і Гавайськими островами, в Тихому океані. Це найменша держава у світі, дуже цікавою історією. Її площа лише двадцять один кілометр квадратний, а населення дванадцять тисяч. І от з точки зору населення, там дуже цікава історія. Тобто в цьому, на цьому острові ще на початку двадцятого сторіччя знайшли дуже великі залежи фосфатів.
Цей острів спочатку належав Англії, потім він на певний час перейшов під протекторат Німеччини, тобто десь тридцять років він був під німецьким протекторатом до Першої світової війни. Потім він перейшов під спільний протекторат Англії, Нової Зеландії і Австралії, належав до співдружності націй. Під час Другої світової війни його окупували японці. Ну, а після цього цей острів почав здобувати фосфати, і за рахунок здобуття фосфатів і те, що там населення було дуже маленьке, цей острів в сімдесяті роки належав до найбагатіших країн світу, тому що в них доходив В В П на душу населення до ста п'ятдесяти тисяч доларів, сімдесят п'ятий вісімдесятий рік. Да, про нього ніхто не знав. Потім оці от фосфати виснажилися, там практично е, припинили здобуття фосфатів, ну а населення залишилось. І е, після здобуття фосфатів там взагалі більшість е, цього не дуже великого острова була непридатна на проживання і непридатна для розробки, е, ну, для отримання харчових продуктів, тому що традиційно е, ці е, племена Мікронезії, які там жили, а там дванадцять племін, вони е, харчувалися взагалі, так сказати, рибою, морепродуктами, так сказати, фруктами, овочами, тобто, ну, <laughs> те, що ми взагалі зараз називаємо середземноморською дієтою. І е, ось на цьому знимку видно, як вони виглядали в чотирнадцятому році, тобто це типовий. Але е, після того, як цей острів став непридатним для життя, і він дуже далеко знаходиться, туди почали е, завозити продукти харчування, там консервоване м'ясо, так сказати, консервовані овочі. І е, люди взагалі, е, скажімо, не мали можливість їсти свіжі овочі, свіжі фрукти. Е, Там стала дуже велика проблема, тому що в них дев'яносто чотири відсотки, слухайте всю цифру, мають е, е, індекс маси тіла більше двадцяти п'яти, тобто це позначає, що е, в середньому е, при е, рості там сто шістдесят сантиметрів, наприклад, сто шістдесят сантиметрів, е, у них вага була там під сто кілограмів. Ну і далі. Ну і ось, скажімо, дуже велика проблема стала в тому, що в них почала катастрофічно збільшувати кількість захворювань з цукрового діабету. сорок відсотків населення страждають на цукровий діабет і серцево-судинних захворювань.
В чому тут, так сказати, показник? Тому що ці племена, тобто це такий своєрідний ізолят, і він демонструє, як зміна способу життя при певному, так сказати, генотипі, наявності певних генів, вона може катастрофічно сказати на здоров'я населення. І враховуючи оцей от ізольований характер цього острову, віддаленість від інших, це тут дуже показово. Тобто, ну, такий певний е, генний, так сказати, набір, який вони мають, е, з, з урахуванням зміни способу життя, вплинув трагічно на це. Ну, якщо ми будемо розповідати про, скажімо так сказати, ожиріння, то почати треба перш за все з генетичних синдромів, пов'язаних з ожирінням, які, як правило, проявляються в ранньому віці, тобто так звані моногенні захворювання або всілякі мутації. Це, перш за все, синдром Прадера-Віллі, який не такий рідкий, який ще супроводжується гіпотонією м'язовою в ранньому віці, затримкою росту, розвитку, тобто ці діти мають певну ступінь розумової відсталості, ну і ожиріння. Ну, є ще синдроми Барде-Бідля, Альстрема і Коена, тобто з різною ступенем, різними, так сказати, формами успадкування. Ну, вони починають проявлятися з дитинства, і е, вони достатньо рідкі, на щастя, але все ж таки вони трапляються. Але існують і е, так звані моногенні форми ожиріння, тобто є певні гени, які викликають ожиріння і викликають мутації генів. Тобто це, перш за все, мутації гена лептину, які призводять до тяжкого раннього ожиріння та відсутності почуття ситості. Тобто, я не буду показувати картинки, наприклад, як дитина там десять років важить, так сказати, сто і більше кілограмів, і ну, це достатньо, так сказати, виглядає, так сказати, важко і трагічно. Але, скажімо так, як ми взагалі можемо довести вплив генетики на індекс маси тіла, на цей B M I? Ну, перш за все, ми знову згадуємо про так звані близнюкові дослідження. Тобто, ще раз нагадую, в чому сенс близнюкових досліджень. Тобто, обстежують три групи близнюків. Перша – монозиготних близнюків, які росли разом. Монозиготних близнюків, які росли, ну, дизиготних, тобто не близнюків, а двойняшок, не схожих, які росли в одній сім'ї. І третє – це монозиготні близнюки, які зростали в різних умовах. Ну, от в цьому плані були проведені дослідження, і найбільше бази даних мають дві такі бази близнюків. Це, перш за все, Міннесотський центр близнюків і Шведське національне дослідження близнюків. І от, якщо не занурюватись в ці методичні особливості цього, тому що вони виконані, ці дослідження, на достатньо високому рівні, до сімдесят відсотків ожиріння викликане генетичними факторами. Чим це підтверджується? Наприклад, монозиготні близнюки, які мають однакові гени, якщо вони виросли порознь, мають обидва ожиріння, тобто B M I більше там двадцяти п'яти або більше тридцяти, в сімдесяти відсотках. Тобто коефіцієнт успадкування – це сімдесят відсотків від цього. Ну і цьому є пояснення, так сказати, наявність певних генів. Тобто, звичайно, що впливає навколишнє середовище на проявлення цих генів, впливає харчування матері під час вагітності. Причому тут однаково впливають як надмірне харчування, тобто надмірна вага, надмірна прибавка ваги під час вагітності, так і, наприклад, якісь там обмеження, тому що я зустрічався з деякими жінками, які під час вагітності, наприклад, дуже переживали, що вони набирають вагу, це фізіологічний механізм, і залежно від того, яка вага була у жінки перед вагітністю, наприклад, якщо в неї була вага там до п'ятдесяти кілограмів, то прибавка одинадцять-вісімнадцять кілограмів, вона фізіологічна. Як правило, воно повертається. Ну, особливо, я, наприклад, бачив випадок, коли жінка була веганкою, не вегетаріанкою, а веганкою. Тобто це більш жорстока дієта. І у дитини в результаті, коли яка народилася, була дуже важка ступінь ожиріння.
Ого, дивно.
Да. Ну, якщо брати взагалі, так сказати, ці моногенні форми, то те приблизно п'ять-десять відсотків від всіх випадків ожиріння, причому чим раніше починається ожиріння, наприклад, я зустрічав дитину п'ять років, яка важила вісімдесят кілограмів, то тим більше можливість знаходження генетичних факторів. Тому зараз ідуть дуже великі дослідження, ну і сказати, що всім треба робити взагалі генетичне обстеження, так не сказав би, але якщо проявляється до п'яти-десяти років ожиріння, якщо в сім'ї є випадки ожиріння, то бажано провести генетичне дослідження, генетичне тестування. Для чого? Ну, по-перше, це дозволить призначити більш цілеспрямовану дієту. І, окрім того, при наявності мутацій в окремих генах, оцей леп, лептіна, лепар, помс, ну це вже такі генетичні подробиці, вони потребують спеціального лікування.
Ну, а взагалі, скажімо, ці гени взагалі, так сказати, взаємодіють зі способом життя, тому що цей приклад острова Науру, він дуже показує. Тобто гени ті ж самі, але поки вони, так сказати, питалися здоровою їжею, там, морепродуктами, так сказати, тим, що вирощували, то взагалі ця проблема не стояла на цьому острові. Тобто харчування, фізична активність, сон і рівень стресу відіграють, відіграють ключову роль. Генетичні тести в певних випадках можуть допомогти в виборі стратегії боротьби з зайвою вагою. Я хочу уникнути від там, рекомендацій яких там певних дієт, які ми згадували, або фізичної активності, тому що це, ну, такі ази, і цим займаються окремі фахівці, яким це є окрема спеціальність. Но я скажу лише про одне, що якщо, наприклад, дієти і оці, оці заходи не допомагають, то зараз з'явився, так сказати, десь з дев'яностих років методу так званої баріатричної хірургії, які в дуже таких важких випадках, не у всіх, вони дуже ефективно допомагають. Я просто бачив разючі ефекти після використання цих методів, при тому, що методи, наприклад, загального способу життя, фізичної активності, так сказати, вони не допомагали. Ну, треба зразу сказати, що сама по собі баріатрична хірургія, якщо людина не налаштовує себе психологічно, якщо вона, так сказати, скажімо, не займається фізичною активністю, якщо вона не змінює вживання їжі, наприклад, так сказати, ну, в розумних якихось межах і не вживає взагалі, так сказати, нормальну їжу, то це нічого не допоможе. Ну, от, наприклад, ми тут згадували, що в Сполучених Штатах Америки там сімдесят чотири відсотки людей з надмірною вагою. Це колосальна проблема і для Сполучених Штатів, причому, я знову підкреслюю, не за рахунок косметичного дефекту, а за рахунок е, частоти цукрового діабету і серцево-судинних захворювань, в певній мірі онкологічних захворювань. Тобто е, це велика проблема і, е, ну, всім улюблений Макдональдс, взагалі, так сказати, оця от е, фастфуди, вони туди внесли свою лепту. Ну, звичайно, що якщо Макдональдс це буде раз на місяць, це не дасть. А якщо, так сказати, і завтра, і сніданок, і обід, і вечеря будуть в Макдональдсі, ну, це дасть свій ефект. Тобто розумне, але знову в цьому випадку допоможуть Звичайно, дієтологи, фахівці по фізичній реабілітації. Ну, по крайній мірі, якщо в сім'ї є випадки з людей з надмірною вагою, то батькам треба бути дуже обережними е, до дітей, е, в тому плані, що оце от е, формування здорового способу життя повинно починатися з раннього дитинства, тому що ці випадки раннього ожиріння, вони дуже важко лікуються. І цим треба займатися. Всім я бажаю мати від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох B M I, ну,
Ви обіцяли до двадцяти п'яти можна.
ну, двадцяти п'яти. Ну, це там є коефіцієнти по статі, по віку, тому що, так сказати, одна. Ну, по крайній мірі, якщо він знаходиться в таких межах, нічого не робити, тому що я бачив дуже багато. Тому що, відверто кажучи, я зустрічав деякі випадки, коли там якійсь дівчині, який нормальний B M I, але вона, так сказати, ну, не топ-модель. Так. І е, починає вона себе обмежувати в їжі, так сказати, і все. І е, якщо, так сказати, в неї починається ця нервова анорексія, це гірше і дуже важко лікується. Тому, так сказати, не треба. Тобто у кожного є свої певні межі, які генетично закладені. Ну, якщо це виходить за ці межі, то треба звертатися до фахівців, які зможуть цьому допомогти.
Валерій Зукін був сьогодні нашим гостем, за що, Валерію Дмитровичу, ми вам надзвичайно вдячні. Дякуємо дуже. І, звичайно, ми вдячні вам, наші глядачі, тож ми чекаємо на ваші коментарі, ваші запитання. І якщо у вас є якісь ідеї стосовно наших тем, нових тем для програм, будь ласка, надсилайте їх, будемо вдячні. Дякую ще раз вам, Валерій Дмитрович. Дякую. І, звичайно, ми вдячні клініці репродуктивної медицини «Надія» за те, що ініціювала і підтримує цей проект. Побачимося.